Саме з такими запитами до мене часто звертаються пацієнти або скеровують колеги на консультацію. Тому, шановні педіатри і сімейні лікарі, маю для вас прекрасну новину. Буде чудова конференція, яка присвячена енурезу у дітей, де будуть залучені різні фахівці, і я в тому числі. Тому будемо розбиратися: інфекція сечової системи та енурез у дітей. Чи існує зв'язок? Долучайтесь, буде цікаво.
Так, ми поговоримо про енурез як самостійне захворювання, а також як симптом інших захворювань, які скриваються під симптомами енурезу, такі як вади розвитку сечовивідної системи, інфекції сечових шляхів, неврологічні розлади, психологічні розлади. Будуть фахівці різних направлень, які займаються цим діагнозом. Тому запрошую вас, буде дуже цікаво.
Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Катерина Климович, я лікар-невролог, лікар функціональної діагностики. То ми обговоримо про особливості функції сечопуску у дітей. Зокрема, я представлю доповідь на тему неврологічні аспекти енурезу, роль нервової системи в контролі сечовипускання. Приєднуйтеся, буде цікаво.
Всім привіт! Друзі, хто мене не знає, мене звати Дмитро Шевчук, завідувач дитячої урології лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання міста Львова. Я буду розповідати про е, вроджені аномалії розвитку сечової системи, які призводять до нетримання сечі, від діагностики і до сучасних методів лікування. Тож, кому буде цікаво, доєднуйтесь. Чудові спікери, чудовий захід, надзвичайно важлива і актуальна тематика. Тож, до зустрічі. Повторююсь, вісімнадцяте грудня, шістнадцята нуль нуль, онлайн формат. Радий буду вас бачити.